Шановні колеги, прошу реєструватися в системі Рада Гов. Сергій Миколаївич, реєструйте.
Не знаю.
Так, шановні колеги, з 26 депутатів на 71-шу чергову сесію з'явився 21 депутат.
Ого.
Да, так що я щиро всім дякую за розуміння, за участь у пленарному засіданні. Дозвольте чергову 71-шу сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Всі, хто в цьому залі, і не тільки хто в цьому залі, всі українці, де б не були, завжди дякують нашим Збройним силам України за небо над нами, яке вони тримають, за ночі, коли ми маємо можливість відпочити, за кожен робочий день, коли ми можемо робити свою роботу. А також назавжди будуть у наших серцях ті хлопці, дівчата, чоловіки і жінки, які віддали найцінніше своє життя за наше з вами життя, за свою рідну землю.
Давайте пом'янемо всіх хвилиною мовчання. Дякую, присідайте. Так. В роботі сесії бере депутат Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун. Вірюк немає Надії Костянтинівни, Олександра Івановича теж немає. Так, шановні колеги, прошу затвердити порядок денний, з яким ви мали можливість ознайомитися. Якщо є якісь зауваження, заперечення, будь ласка, які будуть пропозиції? Прошу затвердити порядок денний за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5, з поважних причин рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Запитання подавати в усній та письмовій формі і роботу сесії закінчити за 1 годину. Є інші пропозиції? Немає. Прошу затвердити регламент роботи сесії. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Отже, переходимо до порядку денного. Перший блок питання заступника селищного голови Янути Василя Леонідовича. Будь ласка. Перше питання про внесення змін до складу органу приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальній власності Іванківської селищної територіальної громади, затвердженого рішенням селищної ради від 22 жовтня 2021 року номер 8-16/2228. Будь ласка.
Шановні депутати, ми доповнили склад, я ще зачитаю взагалі склад органу приватизації, доповнили трьома чоловіками. Глава органу приватизації Янута, заступник керівника органу приватизації Черніченко Андрій Олександрович, секретар Кушніренко Людмила Васильівна, члени органу приватизації Бондаренко Тамара Олександрівна, Павленко Сергій Миколайович, Кочинська Ольга Васильівна, Клименок Світлана Івановна, Мостова Ольга Олександрівна, Осипенко Інна Михайловна, Харитончук Юлія Миколаївна. Прошу підтримати.
Комісія підтримана? Рекомендовано?
Да.
Шановні колеги, прошу підтримати за основу та в цілому.
Сергій Миколайович.
А може, конфлікт інтересів чи ні?
Ні, то робоче питання, ні.
Не скромничай, пожалуйста.
За 20, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 5, рішення прийнято. Наступне питання про встановлення модульного будинку офісу.
Йде мова, у нас село Піски в 17-му році згоріло приміщення сільської ради на той час було. При останній зустрічі, коли до нас приїжджав Мартін Хубер і представники заводу Біваріна, була домовленість, що вони нададуть нам в якості гуманітарної допомоги модульний будиночок, такий, як ми людям встановили, тільки він обладнаний офісними меблями. На даний момент цей офіс-модуль встановлено за адресою Садова 140 Піски, біля згореного приміщення, вже сьогодні підключаємо туди світло. Прошу підтримати.
Це чудова новина.
Комісії погоджено.
Дякуємо Мартіну Куберу. Я кажу, це чудова новина. Дякуємо Мартіну Куберу. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5, рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради виробниче управління житлово-комунального господарства.
Шановні депутати, йде мова про набір інструментів для електрика. Це гуманітарна допомога, яка надійшла нам з ПРООН. У нас в комунхозі два електрика, якими ми фактично закриваємо всі наші робочі питання. Тому було прийнято рішення. Прошу підтримати. Комісія погоджена, прошу проголосувати.
Дякую. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради виробниче управління житлово-комунального господарства.
Питання більш технічне, це воно виходить з попереднього, затверджуємо передавальний акт про передачу цього набору інструментів. Прошу підтримати. Комісії погоджено.
Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківське комунальне управління водного господарства. Мова йде про набір інструментів по металу, набір інструментів по дереву, електричний ударний дриль. Будь ласка.
Це теж із гуманітарної допомоги. Звернувся Іван Іванович для забезпечення належного виконання функціональних обов'язків своїх співробітників. Попросив два набори інструментів і електричний дриль. Комісії погоджено, прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає інших пропозицій, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання, також більш технічне, про затвердження акту ні?
Да. Да.
Так. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківське комунальне управління водного господарства.
Виходить по питанням з попереднього, прошу підтримати. Комісію погоджено.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання про визнання таким, що втратило чинність рішення Олізарівської сільської ради Іванківського району Київської області від 21.07.2009 року номер 5-28/124.
До Іванківської селищної ради неодноразово надходили листи звернення і скарги від мешканців села Олізарівка стосовно стихійного сміттєзвалища. Коли підняли питання, то виявляється, що у 21.07.2009 року колишньої Олізарівської сільської ради було винесено рішення про виділення земельної ділянки під місцеве сміттєзвалище. Стихійне, ну не стихійне, да.
Вже воно таке, да?
Єдине, що крім виділення земельної ділянки, більше абсолютно ніяких документів взагалі не існує. Останній раз людина звернулася і просить скасувати це рішення. Тому комісії погоджено, прошу погодити його.
Є якісь запитання, пропозиції? Немає. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. Дякую. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0.
Відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання доповідає керуючий справами виконавчого комітету селищної ради Осипенко Інна Михайлівна про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 11.12.2020 року номер 8-1/16 про утворення виконавчого комітету Іванківської селищної ради 8 скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Будь ласка, Інна Михайлівна.
Шановні депутати, у зв'язку з кадровими змінами, які відбулись у відділі освіти, необхідно внести зміни до рішення про утворення виконавчого комітету. Виключити із складу виконавчого комітету Василенко Олену Миколаївну і включити Дегтяр Вікторію Вікторівну. Комісія погодила, прошу підтримати і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Напевно, надійшла Гайнута. Дякую. Дякую. Так. Наступний блок питань доповідає заступник селищної голови Бещадка Марина Володимирівна про затвердження меморандуму. Мова йде про громадську організацію «Громадське дитяче інтернет-телебачення і радіо «Веселка ТВ». Будь ласка.
Метою даного меморандуму є сприяння в розвитку безбар'єрності в українському суспільстві, розширення доступу до культури та забезпечення соціальної адаптації, інтеграції, підтримки відновлення ментального здоров'я дітей з інвалідністю різних нозологічних форм захворювання дітей, які фізично та ментально постраждали внаслідок війни. Тобто даний меморандум стосується співпраці в напрямку, щодо дітей. Комісія погодила, прошу проголосувати. Підтримати.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми «Турбота» на 2021-2025 роки.
Внести зміни в розділ 4. Раніше він формулювався так. Заходи щодо виконання програм доповнити наступного змісту. Організувати поховання, придбавати ритуальні послуги без рідних осіб. Зміни стосуються цього. Комісія підтримала, прошу підтримати і вас.
Немає запитань, заперечень. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до структури комунальної установи Іванківської селищної ради територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Будь ласка.
Структура стосується приведення у відповідність до рішення тарифікаційної комісії та підсилення мобільної соціальної служби. Всі, всі люди залишились при роботах, нікого не скорочують, просто зробили перекидку. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Якщо зауважень, заперечень немає, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про зміну місця знаходження юридичної адреси Обуховицького ліцею Іванківської селищної ради.
Коли ми почали реалізувати проект по Обуховичам, виявилося, що там накладка по адресі була Обуховичі Шляхова, будинок 1. Виникла необхідність змінити адресу, вийшло Обуховичі 1Г. Адресу змінили, зараз приводимо у відповідність цю юридичний статут і юридичну адресу. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання про зміну місця знаходження юридичної адреси Жміївської гімназії Іванківської селищної ради.
Аналогічне питання: змінити з центральна будинок 1 на центральна будинок 10 і вноситься зміни до статуту відповідні. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення.